Слава Богу! Дорогі слухачі, сьогодні у світлі Божого Слова давайте звернемо нашу увагу на те, хто є істинним віруючим в Божих очах. Адже у нас, в Україні, та й по цілому світу майже всі люди називають себе віруючими. Але, на превеликий жаль, частина з них є алкозалежними, деякі наркозалежними, ще інші тютюнозалежними, деякі залежні від нецензурних слів, інші залежні від гніву, сварок, непрощення, розпусти, грошолюбства та інших гріхів. Тому давайте зачитаємо друге послання апостола Івана 1:9, де так говорить Боже Слово. Кожен, хто робить переступ Божого Слова, Євангелії, та не пробуває в науці Христовій, тобто не читає і не виконує новий заповіт, той Бога не має. А хто пробуває в науці Його, тобто у новому заповіті, той має Отця Небесного і Сина Божого. Отже, дорогі слухачі, якщо людина вважає себе віруючою, але не є виконавцем нового заповіту, то в Божих очах така людина є невіруючою, і така людина не має Бога. І лише та людина, котра перебуває в науці Христовій, тобто людина, котра щоденно старається читати, слухати і виконувати новий заповіт, в Господніх очах є істинною віруючою людиною. Людині для того, щоб стати істинною віруючою людиною, потрібно виконати Христовий заклик, який записаний у Євангелії від Марка 1:15, де так говорить Господь Ісус Христос: «Покайтеся і віруйте в Євангелію».
Якою ж є основна різниця між істинними віруючими людьми та невіруючими? Перше. Віруюча людина, покаявшись та повіривши в Євангелію, отримує прощення від Бога і стає вільною від тягара гріха, як написано у книзі Дії святих апостолів 10:43. Кожен, хто вірує в Нього, тобто в Ісуса Христа, одержить прощення гріхів ім'ям Ісуса Христа. Друге. Віруюча людина, покаявшись та повіривши в Євангелію, отримує від Бога вічне життя в Царстві Небесному і гарантію того, що вона не опиниться у вічному вогняному озері у вічності, як написано у Євангелії від Івана 5:24, де так говорить Господь Ісус Христос: «По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд Божий не приходить, але перейшов він від смерті в життя». Також істинна віруюча людина відрізняється від невіруючої тим, що вона має страх Божий. А також істинна віруюча людина відрізняється тим, що вона носить скромний одяг, який не оголює тіло. Також істинна віруюча людина відрізняється святою мовою, святою поведінкою, святими вчинками, наслідуючи у всьому Господа Ісуса Христа, як написано у першому посланні апостола Івана 4:17. Який Христос, такі і ми на цім світі. І завершуючи, хочеться сказати те, що істинна віруюча людина, котра старається щоденно читати і виконувати новий заповіт, відрізняється тим, що вона є по-справжньому щасливою та має сенс в житті.
Тому що правдиве щастя та істинний сенс у житті полягає лише у житті згідно нового заповіту, в житті з Ісусом Христом. І сьогодні до всіх нас так промовляє Господь через Євангелію від святого Луки 20:27. Не будь ти невіруючий, але будь віруючий. Амінь.